Всім привіт! Ось приїхали на свій ставок пограти хокей. Це жарт. Е, Їдемо просто із лісу, там землю копали на розсаду і вирішили ось заїхати на ставок, подивитись, як він тут, бачите, ось замерзло повністю все. Лід такий товстезний. Щоб знав, то взяв би пішню, якусь лунку прорубав би. Зараз попробую ось лопатою пробити. Ось так. Хокей можна грати взагалі чітко. Ворота поставити, шайби не будуть губитися, тому що бачите, які є борти. Хокей грати чітко. Ось так, друзі, такі, такий ми ставок викопали собі осінню. Ну, такий. Би здається, маленький, але, але є крошки. Бачите, дівчата мої ковзаються. Наша смородина, подивіться, яка краса стоїть. Рядочки такі пишні. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.